Ісус з Назарету, том другий, розділ четвертий, місія Тори, четверта заповідь, родина, народ і спільнота Ісусових учнів. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній бути на землі, щоб Господь Бог твій дасть тобі. Так звучить четверта заповідь у версії книги Виходу. Заповідь звертається до синів і говорить про батьків, отож встановлює взаємозв'язок поколінь та родинної спільноти, як бажаний і захищений Богом лад. Вона говорить про країну і про постійне життя в країні, вже пов'язує країну як життєвий простір народу і головним ладом родини, прив'язує існування народу країни до співіснування поколінь, що твориться в структурі родини. Равин Ньюснер справедливо вбачає в цій заповіді коріння соціального ладу, згуртованість вічного Ізраїля, цю реальну жниву, видиму родину Авраама і Сари, Ісака і Ревеки, Якова і Лілії та Рахілі. Саме цій родині Ізраїля загрожує, на думку Ньюснера, благовість Ісуса, першинство його особи, що перевершує значимість основ соціального ладу. Ми молімося Богу, якого ми спочатку знаємо завдяки свідченню нашої родини, Богу Авраама і Сари, Ісака і Ревеки, Якова, Лілії та Рахілі, щоб пояснити, ким ми є, хто є вічний Ізраїль. Вчені вказують на наше походження, на кровні зв'язки, на міцність родини як основу існування Ізраїля. Саме цей взаємозв'язок Ісус ставить під сумнів, йому кажуть, що його мати, його брати стоять на дворі і хочуть з ним говорити. Його відповідь така: хто є моя мати, хто мої брати? І простягнувши руку над своїм учнями, він сказав: ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, і сестра моя, і мати. Матвія дванадцять. З огляду на цей уривок Ньюснера запитує, чи не вчить мене Ісус порушувати одну з двох великих заповідей соціального ладу. При цьому закид є подвійним, насамперед йдеться про позірний індивідуалізм Ісусової благовісті, в той час, коли Тора пропонує конкретний соціальний лад, дає народу його правову і соціальну форму для війни і миру, для правильної політики і для буднів Ісуса, про що немає ані слова. Наслідування Ісуса не пропонує соціальної структури, яку можна політично конкретно реалізувати. На нагірній проповіді неможливо збудувати жодної держави і жодного соціального ладу, справедливо говориться ще і ще раз. І послання наше перебуває на іншій площині. Порядки Ізраїля, збережені впродовж тисячоліть, прийшовши через випробування історії, виявились тепер відкинутим на другий план. Це нове тлумачення четвертої заповіді стосується не лише стосунків між батьками і дітьми, а всіх сфер соціальної структури ізраїльського народу. Ці кардинальні зміни, що торкаються соціального рівня, знаходять своє пояснення на своє виправдання у з'явленні прав Ісуса бути разом із своїм спільнотою учнем, джерелом і центром нового Ізраїля.
Ми знову стоїмо перед особою Ісуса, який промовляє з висоти самої Тори, з висоти самого Бога. Обидві сфери зміни соціальної структури, відкриття вічного Ізраїля на нову спільноту і право Ісуса на божественність, безпосередньо взаємні пов'язані. При цьому Ньюснер, критикуючи, не намагається спростити собі завдання. Він згадує про те, що майбутні вчителі Тори також закличуть своїх учнів виходити з дому, кидати жінок і дітей на довгі роки ради вчення Тори. Бачимо, що Тора заступає генеалогію, що вчитель Тори починає нову родину. Так Ісуса вимога відкрити нову родину нібито зовсім не виходить за межі можливо в школі Тори у вічному Ізраїлі. І все ж є принципова різниця. У випадку Ісуса нову родину формує не беззастережне наслідування Тори, а наслідування самого Ісуса, Його Тори. Усі ж равини залишаються пов'язаними ними самими відносинами сталого соціального ладу. Завдяки підпорядкуванню Тори всі залишаються рівною мірою пов'язаним зі всім Ізраїлем. Отже, наприкінці Ньюснер констатує: я збагнув, лише Бог може вимагати від мене того, що вимагає Ісус. Тут виявляється те саме, що й під аналізу суботньої заповіді. Христологічний, богословський, соціальний аргумент нерозривно взаємопов'язані. Якщо Ісус Богом, то Він може і має право ставитися до Тори, так як Він все чинить. Лише тоді Він має право так радикально по-новому тлумачити мозаїчний лад Божих заповідей. Це може чинити лише законодавець, сам Бог. Але ось питання, чи буде добро правильно встановлено таку нову спільноту учнів, засновану цілком на ньому? Чи доречно буде відкидати соціальне правило вічного Ізраїля, що засноване та існує завдяки узам плоті під часів Авраама, Ісака та Якова, оголошувати його, як каже Павло, Ізраїлем за плоть, який сенс це все може мати. <clears throat> Тепер, якщо читати Тору цілим старозавітнім каноном, пророками, псалмами, поетичними книгами, то дуже чітко зауважимо те, що проголошувалося вже в Торі. Ізраїль тут не просто для себе самого, щоб жити в вічних правилах закону. Він тут для того, щоб стати світлом народів у псалмах та пророчих книгах дедалі виразніше чути обітницю, що спасіння Боже прийде до всіх народів, Бог Ізраїля, Бог єдиний, справжній творець неба і землі, Бог усіх народів, всіх людей, від якого залежить доля народів. Цей Бог не покине народи на призволяще. Ми чуємо, що всі його визнають, що Єгипет і Вавилон, обидві супротивні Ізраїлю світові потуги, простягнуть Ізраїлю руки і молитимуться разом з ним єдиному Богові. Ми чуємо, що кордони зникають, і Бог Ізраїля визначатиметься та почуватиметься всіма народами, як Бог їхній, Бог єдиний.
Саме з юдейського боку цілком справедливо знову і знову запитують, що ж тоді наш Месія приніс? Він не приніс миру у світі та не подолав бідності в ньому. Тоді він не може бути справжнім Месією. Адже він Месії саме цього й чекають. Так що ж Ісус приніс? Це запитання ми вже зустрічали, і ми вже знаємо відповідь на нього. Він приніс Боже, Бога Ізраїля, народам, та якщо всі народи тепер йому моляться і пізнають у ізраїльських святих писаннях його слово, слово живого Бога, він подарував вселенське благовістування, універсальність, яка полягає у великій обітниці Ізраїлю та світу. Вселенськість віри в єдиного Бога Авраама, Ісаака, Якова, в лоні самої сім'ї Ісуса, що охоплює всі народи, незалежно від родових зв'язків по плоті. Це є слід Ісусових трудів, саме це свідчить про його месіанство і де месіанської обітниці тлумачення, яке, базуючись на Мойсея та пророка, все зовсім по-іншому розкриває. Засобом досягнення цієї універсальності є нова родина, що єдиною передумовою стає сопричастя з Ісусом, спільність з Божою волею, тому що особа Ісуса постає перед нами якраз не як свавільна, не як егоїстична. Хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Особа Ісуса втілює спільність волі Сина з Отцем. Ця особа слухає і слухається, сопричастя з ним, сопричастям синівства з Отцем, новим прийняттям четвертої заповіді вищого рівня, воно є входження в родину осіб, що звертаються до Бога як до батька, і може це чинити у спільноті тих, хто разом з Ісусом, завдяки слуханню Його слів, поєднані з волею Отця, перебуваючи таким чином у серцевині, такого послуга, який має на увазі Тора. Ця єдність із волею Бога Отця, завдяки сопричастю з Ісусом, так живе виконанням Його волі. Тепер відкриває новий погляд на окремі положення Тори. Справді Тора мала завдання дати Ізраїлю конкретний правовий соціальний лад. Цьому особливому народу, що з одного боку є цілком визначеним народом, об'єднаним походженням і наступництвом поколінь, але з іншого від самого початку, за своєю суттю носієм універсальної обітниці. Новій родині Ісуса, яку пізніше назвуть церквою, оці окремі соціальні правові правила в їхній історичній буквальності діяти не можуть. Саме це було питанням на початку існування церкви, усіх народів та суперечки між апостолом Павлом і так званими юдействуючими. Буквально переносити соціальний лад Ізраїля на людей всіх народів означало фактично заперечити універсальне зростаючої Божої спільноти. Апостол Павло побачив це надзвичайно виразно. Це не могло бути Торою Месії, а з неї і є, так свідчить нам нагірна проповідь і весь діалог віруючого, та справді уважно слухаємо равина Ньюснера.
Однак тут відбувається дуже важливий процес, який у повному значенні було осягнуто, щоправда, відразу знову викривлено та сфальсифіковано, щойно в новий час. Конкретні правові та соціальні форми, політичні правила більше не визначалися як священні закони буквально для всіх часів та народів, вирішальною є принципова спільність волі з Богом, дарована Ісусом. На її основі люди та народи тепер можуть пізнавати те, що відповідає цьому сопричастю, волі в політичному, соціальному ладі, щоб у такий спосіб самим формувати правові положення, відсутність тілу соціального виміру в Ісусовій проповіді, яку Ньюснер з юдейської точки зору дуже логічно критикує, водночас приховує всесвітній історичний процес, що сам по собі не відбувся більше в жодному іншому культурному просторі. Конкретні політичні соціальні правила є безпосередньо в священній сфері, у божественному законодавстві описується, переноситься в сферу свободи людини, яка через Ісуса вкорінена з волі Божої, в яку Ісус спрямовує у русло закону і добра. Так ми знову дійшли до Тори Месії, до послання Галатам, ви поклонінні, покликані до свободи. Не до свободи сліпої та свавільної, а свободи розумілої по плотському, як сказав би Павло, а до свободи зрячої, вкоріненої сопричасності волі з Ісусом, а отже, самим Богом, до свободи, яка на основі нового бачення будує саме те, про що в найглибшому значенні йдеться у Торі, надаючи їй середини через Ісуса універсальний зміст і тим самим дійсно звершуючи її. Однак тим часом цю свободу цілковито вирвали розуміння Бога та сопричастя з Ісусом. Свобода покликана сприяти універсалізації, а тому надавати державі часу світського характеру, призвела до абсолютного безглуздя, до абсолютної профанації, профанації, основним ознаком якої стали, подібно до повного забуття Бога і орієнтації виключно на успіх. Для віруючого християнина рекомендації Тори залишаються точками відліку, на які він завжди поглядає. Для нього пошуки волі Божої, сопричастя з Ісусом насамперед, залишаються дороговказом для розуму, без якого він завжди перебуває в небезпеці засліплення, втрати зору. Суттєвим є ще одне спостереження, це універсальної ізраїльської віри є надія визволення від букви закону для нового сопричастя з Ісусом, пов'язані з авторитетом Ісуса та його права як сина. Вони втрачають свою історичну вагу та свою несучу основу, якщо Ісус трактувався суто як ліберального равина-реформатора. Ліберальне тлумачення Тори було б суто особистої думки учителя, воно не може сформувати історію. До речі, порівнюється і сама Тора і походження з Божої волі. Все висловлюване в ній може бути підтримане тоді лише силою людського авторитету, авторитету вченого.
Звідси не виникає нового сопричастя віри. Стрибок універсальність необхідна для нього, для нього, нова свобода можуть бути важливими лише завдяки більшому послуху. Вони можуть стати діяльними як історична творча сила, якщо авторитет всього нового тлумачення не менше за авторитет самого первісного тексту. Не повинен бути божественний авторитет. Нова універсальна родина є метою Месії Ісуса, але його божественний авторитет, синівство Ісуса в сопричасті з Отцем, є передумовою, щоб цей прорив новий неосяжний став можливим без ради та свавілля. Ми чули, що Ньюснер запитує Ісуса, чи ти справді хочеш мене спокусити на переступлення кількох заповідей Божих. Якщо Ісус не говорить з повноваженням Сина, якщо його тлумачення не є початком нового сопричастя, нового вільного послуху, то залишається лише це. Тоді Ісус понукає до порушення Божої заповіді. Для християнина усіх часів принципово є чітко бачити взаємозв'язок між перевершенням відрізняти від, від порушення та звершенням. Ньюснер ми не бачили, глибоко поважаючи Ісуса, все ж рішуче критикує послаблення почуття роду, яке він вбачає в Ісусові заклику до порушення четвертої заповіді. Так само і послаблення традиції суботи, що є стрижнем соціальної влади Ізраїля, насправді Ісус не хоче скасувати ані родини, ані ідеї суботи, що нагадує про створення світу, а для одного і другого розширює горизонти. Хоча він своїм запрошенням стати з ним членом нової універсальної родини шляхом соціального послуху Отцеві спочатку і підриває соціальний лад Ізраїлю. Але для церкви, як раніше, так і сучасної, принциповим є захист родини як ядра всякого соціального ладу. Захист четвертої заповіді у всій широті значення ми бачимо, як боротьба церкви за це триває сьогодні. І так само невдовзі стало помітно, що важливий зміст суботи повинен бути наново розвинутися до Господнього дня. Боротьба за неділю є одним із великих сьогоднішніх завдань церкви. Нерозривний взаємозв'язок між Старим і Новим Завітом завжди був є для церкви основою основ. Саме слово Воскреслого виголошують на тому, що його можна зрозуміти тільки в контексті закону і пророків. Та що спільнота може жити лише в тому правильно зрозумілому контексті. У цій справі церкві з самого початку загрожували і завжди загрожують дві протилежні небезпеки. З одного боку хибний легалізм, проти якого бореться апостол Павло, і в якому, на жаль, завжди присвоювало невдалу назву юдаїзм. З іншого боку, відкидання Мойсея і пророків Старого Завіту, але сформулював перше Маркіон у другому столітті. Воно належить до великих спокус новітнього часу. Не випадково Гарнак, як провідний представник ліберального богослов'я, вимагав нарешті сповнити спадщину Маркіона і звільнити християнство від тягаря Старого Завіту, спокуси чисто духовного тлумачення Нового Завіту та позбавлення його будь-якої соціальної і політичної важливості. Широко розповсюджена сьогодні орієнтована на цьому напрямі.
І так само будь-яка спроба поставити на теологічну основу ту чи іншу політичну концепцію означає теологізацію окремо взятого політичного шляху, що повністю заперечить новизни і неосяжності Ісусової благовісті. Та все ж було б хибним подібні тенденції називати юдаїзацію християнства, тому що Ізраїль свій послух конкретним соціальним правилам Тори пов'язує зі спільністю походження вічного Ізраїля і неоголошеним універсальним політичним рецептом. Взагалі для християнства доцільною глибокою повагою поглянути на цей послух Ізраїля і таким чином краще сприйняти великі імперативи декалогу, які християнство мусить перенести в простір універсальної Божої родини, які сам дарував Ісус як новий Месія. У цьому ми бачимо сповнену обітницю Мойсеєві, пророка з-поміж нас, із твоїх братів, такого як Господь, Бог твій наставить тобі. Повторення закону вісімнадцять. Компроміс і пророча радикальність. Ми вже досить довго слідкуємо за роздумами та висловлюванням єврейської равини під час його діалогу з Ісусом з приводу нагірної проповіді на шляху Ісуса до Єрусалима. Тепер нам слід ще раз повернутися до антитез цієї проповіді, з яких Ісус порушує питання другої скрижалі декалогу і старим вказівками Тори протиставляє нову радикальність праведності перед Богом, не лише не вбивати, а йти назустріч примиренню, примиренню з братом, із яким посварився. Відтепер жодне розлучення не лише рівності прав око за око, зуб за зуб, недопускання удару без видалення здачі, любити не лише ближнього, а й ворога. Висота етики, що тут виражається знову і знову, вражатиме людей будь-якого походження, як вершина моральної величі. Згадаємо лист звернення уваги на Ісуса з боку Махатма Ганді, спричинене саме цим текстами. Але чи сказане є реалістичним, чи треба би ми маємо правду справді таке чинити, чи щось подібне не руйнує, як вважає Ньюснер, будь-який конкретний соціальний устрій, чи може таким чином збудувати спільноту народу. Сучасні екзегетичні дослідження досягли в цьому питанні великого поступу, точно завчивши внутрішню структуру Тори та й законодавство. Для нашого питання особливо важливий аналіз так званої книги Союзу, вихід двадцять. У цій збірці законів можна розрізнити два їх види, так звані казуїстичні та аподиктичні. Так зване казуїстичне право регулює цілком конкретні юридичні питання стосовно отримання відпущення рабів, нанесення тілесної шкоди людьми чи тваринам, відшкодування при крадіжках. Тут не, не даються богословські мотивації, а встановлюються конкретні санкції. Пропорційно до заподіяної кривди, ці правові норми зросли з практики і з нею пов'язані, слухаючи побудову реалістичного соціального устрою та рівняючись на конкретні можливості суспільства певні історичні і культурні ситуації.
Тому це право є історично обумовленим, придатним до критики, а часто, принаймні з нашого етичного погляду, критики потребує, продовжуючи розвиватися всередині самого старозавітнього законодавства. Новіші приписи стосовно самого себе предметно суперечать давнішнім, хоча передбачений перебуває в принциповому контексті віри в Бога, що себе об'являє, що говорить на Синаї, але сама воно є не безпосередньо божественним, а так, що розвинулося з основоположного критерію божественного права і тому й надалі придатним для розвитку і коригування. Справді, соціальному устрою притаманна таку здатність розвиватися, він повинен ставити себе з різні сторони і ситуації, не втрачаючи при цьому з поля зору етичного критерію самого по собі, що задає право, правий характер. Критика пророків Ісаї, Осії, Амоса, Міхея стосується з першого огляду, як, наприклад, показав Олів'є Арту, і казуїстичного права, що міститься в Торі, але практично стала несправедливою та за конкретних економічних ситуацій Ізраїля більше не служить за захистові Бога, вдів та сиріт, і який пророки вважали найбільшим виміром законодавства, що походить від Бога. Але з цієї оцінки пророків споріднені частини самої книги Союзу, які вважають аподиктичним правом. Це аподиктичне право висловлюється від імені самого Бога. Конкретні санкції тут не вказуються, не будеш утискати чужинця і не гнобитимеш його, бо всі самі були чужинці в єгипетській землі. Ані вдови, ані сироти не будеш утіснити. У цих великих нормах критики пророків знайшло свою підставу, на їхній основі вона постійно ставила під сумнів конкретні юридичні звичаї, щоб виявити суттєво божественне ядро права як критерій і провідну нитку всякого правового розвитку та всякого соціального устрою. Франк Крюземен, якому ми завдячуємо важливими досягненнями в цій області, назвав вказівки аподиктичного права метанормами, що є критичною інстанцією порівняно з правилом казуїстичного права. Співвідношення між казуїстичним і аподиктичним правом можна було б визначити парою категорій – правила і принципи. Адже всередині самої Тори є зовсім різні ступені авторитету, в них існує на завислому Арту безперервний діалог між історично визначеними нормами і метанормами. Останні виражають постійні вимоги Союзу, фундаментальним вибором метанорми є заступництво Бога та убогих, що легко стають безправними і не можуть самі для себе утворити закон. І з цим пов'язане ще одне. У Торі основною нормою, від якої залежить усе інше, виявляється насамперед утвердження віри в одного Бога. Лише йому, Ягве, можна поклонятися, але тепер у пророчому розвитку відповідальність за убогих вдів і сиріт дедалі більше набирає самого рангу, що є виключність поклоніння одному Богові. Вона зливається з образом Бога, визначає його дуже конкретно. Соціальний дороговказ є дороговказом богословських, а богословський дороговказ носить соціальний характер, любов до Бога і до ближнього нероздільні. І любов до ближнього сприйняття безпосередньої присутності Бога у бідних та немощних зазнає тут дуже практичного визначення.
Все це важливо для правильного розуміння нагірної проповіді всередині самої Тори та в діалозі між законом і пророком. Ми вже бачимо протиставлення між змінним казуїстичним правом, що формує відповідну соціальну структуру, і суттєвим принципом самого божественного права, за яким практичні норми слід постійно звіряти і відповідно до яких їх відганяти та коригувати. Ісус не чинить нічого нечутного і цілком нового, протиставляючи розвинутим у Торі практичним казуїстичним нормам чисту Божу волю, як очікувано від Божих дітей, більшу праведність. Він засвоїв внутрішню динаміку самої Тори, розвинутий пророком, як вибраний пророк, що перебуває з ними Богом віч-на-віч. Надає радикальної форми, очевидно, що в них словах це формулює соціальний устрій вищих соціальних правил, ставлення їхні фундаментальні критерії, які, однак, самі по собі неможливо здійснити в чистому вигляді і в жодному соціальному устрої. Динамізація конкретних правових соціальних правил, яку здійснює таким чином Ісус, їх виймання із середньої божественної сфери і перенесення відповідальності на прозрілий розум розповідає внутрішній структурі самої Тори. У антитезах нагірної проповіді Ісус постає перед нами ані не бунтівником, ані не лібералом. Він постає перед нами як пророк, що тлумачить Тору, яку не скасовує, а сповнює, а саме відводячи розумові, що діє в історії простір його відповідальності. Так і християнство мусить постійно заново розробляти і формулювати соціальні правила, християнське соціальне вчення. За кожних нових змін воно коригується сказане раніше, внутрішній структурі Тори і розвиткові через критику аналіз пророків та в богослові благовісті Ісуса, що засвоює одне одне, а не знаходить як шире вчення для необхідного історичного прогресу, так і ствердну основу, що гарантує людську гідність, виходячи із гідності Божої.